Доброго дня. І по обрізці абрикоса. Дивіться, да, ось абрикос обрізаний, обрізаний е, в виді чаші, да, на вигляд чаші. Ось бачите як. Е, Розведені гілки в різні боки. Е, Для чого це е, робиться? Да? Іменно, щоб е, середина була пуста. Отака. Е, Значить, дивіться, е, абрикос е, що робить? Він випускає ось такі списики, бачите? Е, Такі шипи ось. Плодові шипи, на яких закладається врожай. Тобто в минулому році він випустив е, тут такий паган, і е, тепер тут закладається урожай. Ось о, е, він випускає оці пагани. Ось о він, цей паган, на, на наступний рік тут буде врожай. Тобто, чому ми розводимо е, в вигляді чаші? Ну, для того, щоб е, е, були в різні боки, для того, щоб дати с- е, доступ сонця до цієї деревини. Ось видно, бачите, якщо нема доступу сонця, списики ось оці, вони засихають, все, відмирають і на ньому вже не буде врожая. А якщо ми дали цій деревині е, доступ світла, бачите, що з'являється? З'являються нові бруньки, ось, о, бачите, нові. І вже будуть такі самі списики, такі ж самі, як ось от на цій деревині. Ось. Оце плодові списики на наступний рік. Так само ця деревина ось о закладає списики, бачите, не на тоненькій гілочці у вас буде врожай, ось, да, на, на краях, ось, ось тоненька гілочка, і врожай ми маємо ось на тоненькій гілочці, да, десь далеко на периферії. А як ми оголяємо ствол, оцей до сонечка, ми маємо урожай ось, о, бачите де, на рівні е, метра. Тобто збір врожаю дуже-дуже е, ну, гарний збір, не треба е, вам драбину брати, нічого. Ось о, вони пускають нові списики, бачите, коли було загущено, воно, вони загинули, старі. Але як ми дали доступ до сонця, воно зразу ж е, прогрівається ствол, є сонечко, і вони зразу постріляли нові-нові списики. І на наступний рік оцей от ствол від самого низу буде загружений повністю е, урожаєм. І ще, що гарно, е, іменно в цей період, е, зараз у нас квітень місяць, що ви можете для того, щоб вам обрізку робити потім, м, ну, не сильно було багато різати, ви можете у- видаляти е, ті, які ростуть всередину сразу же. Да? Ну, от зараз знайдемо такі, що нам не потрібні. Ну, на цій деревині поки ще е, немає бокових таких побігів. Зараз я перейду до іншої деревини. Ось інше дерево, теж воно зроблено в віді чаші, бачите?
І теж ось воно починає пускати оці е, бокові списики. Але ось воно пускає оцей побіг, це буде жировий побіг, так як був зріз. Тому ви е, на даний час в квітні місяці можете його просто видалити. Все. Ви його видалили, бо інакше, якщо ви зараз його не уберете, то через місяць він у вас буде отакий. А до кінця е, осені він у вас стане двохметровий. І на наступний рік вам його прийдеться видаляти. А так як я його видалив прямо зараз, ось от цей теж, от, він нам не потрібен. Все, жирового побіга тут уже не буде. І тому обрізка на наступну весну вам упрощається. Що таке просто обламати е, оцей, оцей такий список молодесенький, да? А що таке потім обрізати жировий побіг, який буде двохметровий. Тому е, можна тако профілактично, е, і все літо можна так проходити і бачити, де росте гілочка там, де вам не потрібна. Ось, бачите, оце він навіть товстий вже, бачите, це буде жировик. Він буде рости вгору на, на метр, на півтора. Він нам не потрібен, ми його видаляємо, тому що середина нам потрібна вільна. І таким самим профілактична така обрізка, бачите, навіть не обрізка, а обломка, допомагає вам упростити свою працю на наступну весну. І так можна дивитися по всім гілкам, де тільки ви бачите жировий побіг, не гілочку. Тобто ось дивимося, да? Ось о, це списики будуть, ось о, їх ми не можемо обрізати, да? Бо вони більше не виростуть, вони такі і залишаться. От такі ми не обломуємо. А ті, що вони товсті, і ті, що ростуть вони всередину, ну вони ще маленькі. Їх ми можемо пообломувати, тим самим не загущати середину і не затіняти крону і плоди для наших абрикосків, для того, щоб вони дозрівали краще. Ну от, якось так.